На офіційній сторінці Координаційного штабу функціонує особистий кабінет. В ньому відображається вся наявна інформація про полонених та зниклих безвісти оборонців, а також цивільних осіб, яких незаконно утримує Російська Федерація. Якщо ваша близька людина перебуває в полоні та має відповідне підтвердження через Міжнародний комітет Червоного Хреста, ви маєте право на звернення до комісії з питань встановлення факту позбавлення особи особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Ця комісія діє при Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. За рішенням комісії родина має право на отримання щорічної державної грошової допомоги у розмірі ста тисяч гривень. У разі отримання підтвердження, що ваш рідний перебуває в полоні, будь ласка, зверніться за додатковою інформацією на офіційний сайт Міністерства з питань реінтеграції для подальшого оформлення документів. На сьогоднішній день Координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими опрацьовується додаткова технічна можливість щодо відображення в особистому кабінеті інформації щодо відповідного рішення зазначеної комісії про встановлення факту перебування у місцях несвободи військових та цивільних осіб.